Всім привіт! Буває таке, що голова настільки розколюється і болить, що ні відпочинок, ні ліки не допомагають. Знайомо, правда? Але сьогодні я покажу вам техніку масажу, яка може стати вашим рятівним кругом і допомогти вам при болі мігрені або головного болю напруги. Цей метод дуже простий в виконанні і не потребує спеціального досвіду, щоб вже через кілька хвилин ви відчули полегшення від болю. Отже, переходимо до практики. Спочатку забезпечте максимальне горизонтальне положення вашої людини. Покладіть подушку під шию або під голову, накрийте ковдру, зробіть усе, щоб людина почувалася дуже комфортно і максимально розслаблено. І далі починаємо наш масаж з підготовчого такого руху загального. І робиться він ось так. Ми ставимо подушечки наших пальців двох рук по лінії росту волосся. Трошечки притискаємо і робимо рух вниз. Прямо вниз до подушки. Повертаємо руки наверх і робимо так 5-10 разів. Потрібно це робити повільно, з невеликим натиском. Також можете помітити, що пальці трохи розкинуті в сторони, приблизно по сантиметру відстані друг між другом. І повільно розслаблюємо наші фасції, м'язи лба, черепа. Починаємо масаж голови з нашого лобного трикутника. Спочатку дві точки, вони симетричні і знаходяться на початку наших брів. Ми ставимо або великі пальці, або вказівні, або середні, немає значення. Трошечки натискаємо і робимо плавні кругові рухи в ліву сторону, вправу, назовні, всередину, у будь-яку сторону, в яку ви відчуваєте впевненість в цьому русі. Ці дві точки ми масажуємо приблизно 1-2 хвилини. Третя точка нашого трикутника знаходиться трошки вище переносиці, так звана точка третього ока. Те ж саме ми натискаємо великим, середнім, вказівним пальцем і починаємо круговими рухами масажувати. Всі рухи дуже плавні, тому що нам потрібно максимально розслабити нервову систему, а також м'язи.
Наступний етап – це скронева зона. Там також є трикутник і три ключові точки – це зовнішній край брови, трошки спереду від козелка вуха, і точка приблизно 2 см вище вуха. Також приділяємо по одній-дві хвилини на кожну з цих точок. Ми ставимо наші пальці на ці точки з двох сторін симетрично і плавними рухами також масажуємо. Із зовнішнього краю брови ви відчуєте таке заглиблення. Ось туди потрібно ставити пальці. Друга точка спереду від козелка вуха, також з двох сторін, і ми плавно масажуємо. І третя точка на 2 см вище над вухом. Теж ставимо пальці і з двох сторін симетрично 1-2 хвилини. Головне правило у масажі голови – це те, що ми не просто давимо на голову, а ми рухаємо шкіру голови. І третя зона – це трикутник зони потилиці, потиличний трикутник. Там також будуть три точки, дві з них симетрично, одна з них центральна. Нам потрібно завести руки під голову і одразу під потиличними горбами ви відчуєте зону напружених м'язів. Ми ставимо руки з однієї і другої сторони і також дуже обережно виконуємо кругові рухи, так як і в попередніх наших прийомах, 1-2 хвилини всередину, в ліву або праву частину, у будь-яку сторону, там, де ви відчуваєте впевненість. І третя точка в нас буде по центру, трошечки вище. Ви відчуєте такий виступ на потилиці. Нам потрібно поставити пальці біля нього і обережно обертати навколо цього виступу. Спочатку в ліву сторону, потім вправо. І завершуємо нашим першим рухом, який ми робили на самому початку. Він у нас також є фінальним. Ми ставимо руки знову на зону росту волосся і обережно давимо вниз.
10-15 разів, і на цьому наш масаж голови буде завершено. Місця, де знаходяться потиличні горби, якщо ви будете проводити руками по голові, ви відчуєте, коли закінчується череп і починаються м'які м'язи. Ось тут ми ставимо руки при масажуванні симетричних точок. І коли ми відробили цю зону, ми підіймаємось трошки вище, і ви відчуєте виступ на центральній частині. Ось тут ми ставимо пальці разом і робимо оберти навколо цього виступу в одну і в іншу сторону. Після такого масажу краще дати людині декілька хвилин на відпочинок, або, якщо ви робите це вдома, то можна дати людині поспати. Дякую всім за перегляд. Обов'язково зберігайте це відео, щоб мати змогу завжди допомогти своїм близьким, друзям в період, коли вони відчувають мігрень або головну біль. Обов'язково переглядайте наші відео по масажу спини та шийно-комірцевої зони, зони шиї. Це теж завжди актуально. Всім дякую!